Мер відкрив дитячий майданчик, який скромно назвав «Дітям від Костусєва». Отже, одна з головних проблем, на думку мера, вирішена. Клоуни, обов'язково морозиво та діти санаторіїв – усе це у сценарії шоу. Дітям майданчик дуже сподобався, але дорослі мешканці Чорноморки не були ним вражені, адже декілька дешевих гойдалок на асфальті не зовсім те, що потрібно мешканцям селища. На запитання щодо проблем, які потрібно терміново вирішити, мер не звертав уваги. Мовляв, у мене свято і нічого його псувати. На шоу «Дітям від Костусєва» побувала і наша знімальна група.
З одного боку туалет, з іншого магазин м'ясо, поруч трамвайна зупинка. Прямо на щойно вкладеному асфальті розташувалися кілька гойдалок, карусельки та невелика гірка. Це новий дитячий майданчик, подарований мером малюкам Чорноморки.
Сегодня, дорогие дети, я делаю вам подарок, эту детскую площадку. Я надеюсь, она вам понравится. Вообще нравится или нет? Да. Красиво здесь? Да. Ну вот.
Дітлахи задоволені, адже матимуть хоч якісь розваги. Правда, дітей з санаторіїв, які там були присутні задля масовки, привели надто рано. Їм довелось чекати офіційного відкриття понад 40 хвилин. Час нудного очікування дещо компенсував клоун Льоха, який з'явився раніше свого відомого тезки, і традиційна для подібних заходів роздача морозива. А ось дорослі були налаштовані набагато скептичніше. По-перше, дивує місце розташування майданчика, та й цікаво там буде лише найменшим дітям.
Это же посмешище, что это. Туалет рядом, все это, сделали площадку, три горки поставили, чи две. Дети, если все сойдутся, кто туда попадет когда? Это же абсурд, короче, какой-то. Показуха — это дело другое.
У меня такое сейчас, ну, чувство такого, знаете, прямо хочется мне плакать, и очень обидно. Поставили три карусельки для детей трехлетнего возраста. А вот у меня внуки. Вот что моя внучечка пришла, я привела ее на площадку. Она говорит: бабушка, а что, где нам качаться, где нам кататься?
Та й дитячий майданчик не є головною проблемою чорноморців. Тут немає місця ані для відпочинку, ані для прогулянки.
За праздник, конечно, спасибо, детям все-таки радость. А с другой стороны, вот правильно, я поддерживаю, потому что я живу вот здесь рядом. Понимаете, Черноморку сделали резервации, моря нет. Раньше мы хотя бы ходили вниз, гуляли там. Савиньон сделал бетонный забор. Не погулять, не посидеть. Ну вообще, понимаете, ну просто обидно. Вот смотришь, у людей как-то парки какие-то, зона отдыха. У нас ничего этого нет.
Пляжа нет, ничего нет. Зоны отдыха у нас для стариков нет. Где мы отдыхаем? У нас же нет, у нас же маленькой скамеечки нет. Мы обращались к народному нашему депутату, к Людмиле Алексеевне, к Костусеву обращались, все, у нас ничего нет.
Те, що мер не реагує на звернення одеситів, найприкріще, адже коли прагнув потрапити у крісло міського голови, обіцяв, що все робитиме для людей, а сьогодні цих людей не помічає.
Он даже не отреагировал. Он прошел, вот что стоит Альфатер, что стою я. Да.
Просто никакой разницы нет между мной и Альфатером. То, что я написала, это никому не надо, понимаете?
Костусєв пообіцяв найближчим часом знову відвідати Чорноморку та подивитися, що змінилося на краще з моменту його квітневого променаду околицями селища. Втім, там стало лише гірше. Вадим Тютюкін, Євген Вайтенко, телекомпанія «Круг».